На фасаді цієї івано-франківської майстерні жодних пафосних вивісок чи яскравої реклами. Лише старенька, наче радянська табличка, ремонт сумок та парасольок. Але клієнтів завжди цілий натовп. Свої поламані чи діряві аксесуари сюди на лікування бодай раз приносив чи не кожен мешканець міста. Та нині поміж усього того краму та інструментів красується ще й торт. Це подяка панові Юрію від вдячних відвідувачів. Завжди усміхнений майстер над своїми пацієнтами чаклує вже 30 років. Почав ще з юнацтва і за понад чверть століття перебачив тисячі жіночих сумочок, парасольок, портфелів та валіз. Нині роботи теж не бракує, бо якщо колись речі були якіснішими, то нині псуються швидше.
Певно, що тепер китайські речі не то, що колисішні. Тепер дуже все, ну, таке, як одноразово, в більшості. Ну, то й ми з тим працюємо. Все життя. Сміх і радість. Я люблю, дуже люблю жарти, дуже люблю обслуговувати людей, бо я вже і звик. Так як ви до своєї праці, так я і до своєї. Ну, хочу зробити всім добре. У мене робота є кожен день інша. У мене немає однакової роботи. І постійно я працюю все з іншою роботою. І я дуже задоволений.
І свою роботу справно виконує, і настрій піднімає. Зі словами вдячності та солодким презентом клієнти вирішили і собі подарувати радість улюбленому майстрові. Незвична ініціатива зародилася у соцмережах після того, як один із відвідувачів приніс сюди на реабілітацію свою сумку.
Я ремонтував недавно свою цю сумочку. Перший раз це було, і приходжу, а людина так, ніби я її вже знаю дуже давно. І я кажу там: "Зробіть мені". Він раз, поки робить, ми розговорилися. Я написав свій відгук про це все, зустріч, знайомство з ним в інтернеті. І море людей, а ми знаємо цю людину, а він нашим сім'ям поміг то зремонтувати, а він то третє, десяте. І запропонувала, здається, Тетяна, щоб подарунок якийсь зробити.
У свої 50 пан Юрій жодного разу не пожалкував, що обрав для себе цю професію. Радше навпаки, певен, що і нині її б не проміняв на жодну іншу. Бо те, що платять небагато дрібниці, значно важливіше задоволення від роботи та спілкування із людьми. А от вдячні відвідувачі обіцяють, подібні сюрпризи робитимуть і надалі, і не лише цьому майстрові.